Всім привіт-привіт! Сьогодні у нас розпаковка посилочки і хочу вам показати першу позицію. Це фломастер підводка. Має чорний колір, насичений пігмент, дуже зручно ним малювати як тонкі, так і товсті лінії. Все залежить від того, наскільки сильно ви натискаєте на аплікатор. Неймовірно зручно тримати в руці і, звичайно ж, зберігати в косметичці. Наступна наша позиція – це новиночка. Еліксир, який можна використовувати і для обличчя, і для волосся. І в його складі тільки натуральні олії, їх аж п'ятнадцять, уявляєте? Це масло горіха макадамія, олія насіння манго, бавовняна олія, олія солодкого мигдалю, камелії, календули, авокадо і багато-багато інших натуральних масел. Уявляєте? Можна використовувати для масажу обличчя, неймовірно для цього підходить. Доглядає за волоссям, за кінчиками волосся. Дуже-дуже раджу спробувати цей еліксир, тим більше, що у травні на нього буде знижка п'ятдесят гривень. А ось цей ароматний, неймовірний набір купувала в березні. Його вартість була дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень по каталогу за три позиції. Парфумована свічка, парфумований лосьйон для тіла та вода парфумована. Зараз в наявності доступна до замовлення лосьйон та парфумована вода. В цьому ароматі неймовірно яскраво відчувається троянда. Тож, хто полюбляє аромат троянди, дуже-дуже вам раджу купити собі тестер і все ж таки придбати парфумовану воду новиночку. До речі, це один із найсвіжіших ароматів в нашій компанії. І до складу, да, до, <laughs> можемо відчути такі нотки, як грейпфрут, троянда, магнолія, ваніль, чорна смородина. Тобто досить такий насичений аромат, але ніжний, разом з тим ніжний. Лосьйон дуже ніжно доглядає за шкірою, дарує приємний аромат. Обожнюю його, обожнюю використовувати як крем для рук. <laughs> Може, комусь така ідея сподобається. І ще одна парфумована вода – це взагалі любов багатьох моїх клієнточок, тому що в ньому поєднується свіжий запах зелені, соковитих фруктів і аромати іланг-ілангу, що там ще є, карамель.
Ну, аромат дуже ніжний, солодкий, квітково-цитрусовий. Відчувається зелень, відчуваються квітки, кедр, карамель. Дуже приємний, що чоловічий His Power, що жіночий Her Passion, дуже приємні. І той, і той, прям <laughs> підібрали їх до пари. Рекомендую звернути на них увагу. Тим більше, до речі, в травні буде акція тридцять відсотків знижки на кожну другу парфумовану воду. Парфумована вода Рейна. Цей аромат для мене звучить як такий, знаєте, теплий, загадковий, таємничий. Ну от він весь такий неперевершений, дуже приємний. Досить гарно тут відчувається аромат кави, який поєднується з квітами, з ваніллю, з грушею. Тобто, ну, от він такий, як огортає вас вуаллю. Обожнюю його, обожнюю також лосьйон для тіла Рейна. Але він більш такий, знаєте, як вечірній, осінньо-зимовий аромат, не літній. Але є в мене клієнти, які використов-, користуються ним і влітку, і навесні, і в будь-яку пору року, тому що дуже-дуже подобається. А для мене це такий більш зимовий, теплий, загадковий аромат, тож я його обожнюю на холодну пору року. Тональний сі сі крем. Дуже рекомендую вам купити, придбати його на весну-літо для того, щоб захистити своє обличчя від сонячних промінців. В ньому є ес пе еф двадцять п'ять, тобто дуже гарно захищає. Має легку текстуру, підходить як для молодої шкіри, так і для літньої. Досить непогано може приховувати недоліки, веснянки, трішечки навіть може прикрити пігментні плями. І в складі має досить великий спектр вітамінів та масел. Наприклад, вітамін С, Б три в складі є, олія макадамії, арганова олія, колаген також є, тобто цей тональний крем не тільки захищає від сонячних промінчиків, але й доглядає за нашою шкірою. Тональний бі бі крем, він також дуже легкий, але має в своєму складі ес пе еф п'ятнадцять, тобто трішечки менше захищає шкіру, але тим не менш також захищає. І в своєму складі має сім одиниць корисностей. Олія макадамії, вітамін бе один, арганове масло, протеїни шовку, колаген, також дуже гарної якості. Обожнюю, обожнюю і бі бі крем, і сі сі крем. Для себе Все ж таки використовую сі сі, тому що там більший захист від сонечка. Є в трьох відтінків, четвертий якось також завозили, можливо, він також доступний до замовлення, але треба дивитись. Перший, другий, третій відтінок точно є і точно його можна замовляти. До речі, тестери цих тональних кремів також можна замовити на сайті і обрати собі необхідний відтінок. Ось така невеличка, але дуже хороша, ароматна, <laughs> корисна посилочка. Дякую всім за увагу, бажаю гарного настрою, тримайтеся, все буде Україна!